Цьогоріч зі зростанням цін тернополяни почали активно економити. Головними для них залишаються товари першої необхідності – продукти харчування. Інші залежать від того, чи залишилось щось у гаманці.
Ну, на продуктах почала економити, вже не так собі дозволяю. Наприклад, фрукти стали дуже дорогі. Так, колись можна собі було дозволити, то зараз навіть ті самі наші яблука українські стали по дванадцять гривень, коли можна було в прошлий рік купити чотири-п'ять, це вже ну, нічого не... Так нам обіцяли збільшити пенсії, <laughs> нам нічого то не збільшилося.
Натомість зростання цін на побутові товари на купівельну спроможність тернополян майже не вплинуло. Продавці кажуть, як купували, так і купують, хоча все більше людей надають перевагу дешевшому та не надто якісному товару.
Є категорія людей, які не хочуть дешевого, є хочуть тільки дорогого. Так, в принципі, було завжди, навіть до подорожання, ну і після подорожання нічого не змінилося. В принципі, нічого не змінилося. Але зараз, звичайно, більший процент став просити дешеве.
Зі зростанням тарифів на комунальні послуги жителі міста борються встановленням індивідуального опалення або ж переходом на альтернативні види палива чи електроенергію. Через це загальна картина заборгованості населення майже не змінилася.
Заборгованість населення перед ка пе «Тернопільміськтеплокомуненерго» на сьогоднішній день складає десь в межах двадцять один і шість мільйона гривень, що десь відповідає двох з половиною місячним нарахуванням. В порівнянні з минулим роком десь цифра стабільна, тому що на сьогоднішній день десь поступлення від населення в межах дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків.